Росії?
Меня депортируют из США.
Путін залишить трон і передасть владу.
Именно из этих людей мы должны в будущем формировать элиту страны. Не из тех, извините, которые там, значит, гениталии обнажают или заднее место показывают.
У Росії вчинив самогубство розробник ракети, якою вгатили по багатоповерхівці у Харкові. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Оце так заяви. Путін зібрався зійти з трону. Бункерний заговорив про передачу Росії. В чиї руки? Послухайте.
Именно из этой категории наших граждан, особенно молодые граждане, там в основном молодые, пошли в зону боевых действий. Вот именно из этих людей мы должны в будущем формировать элиту страны. Не из тех, извините, которые там, значит, гениталии обнажают или заднее место показывают. Ну, такие тоже нужны чудики. Тоже пускай.
Якщо він чекає кращої поведінки від героїв СВО, то, ймовірно, він ще не стикався з такими кадрами. От зеки, вбивці, гвалтівники – справжня еліта.
Но настоящую элиту страны, в руки которой можно передать Россию, вот нужно сформировать из этих людей. А значит, их нужно поддерживать, помогать им нужно.
І чим же ти кому допомагаєш? У Путіна одна ціль для піклування – його зад. Що ж, нічого кращого Росію не чекає. Бідолашна росіянка, готові плакати разом із нею, та звісно, що ні. У неї трагедія всього життя, із США депортують назад у задрипану Росію.
Меня депортируют из США. Рассказываю. Переводы с России в США окончательно остановлены с 1 января 2024 года, и деньги за мою учебу просто не дошли до моего универа в Нью-Йорке. На данный момент меня отчислили, и теперь я не имею права находиться в стране, потому что моя студенческая виза автоматически аннулируется.
З якого дива ти взагалі в проклятий Запад вчитися поїхала? Чому там вчитися? У Росії що, вузів хороших немає?
И узнала я об этом в свой день рождения.
Що ж, вітаємо, подарунок від родини. Вище носа в Росії значно краще, ніж по тих брудних закордонах. У Росії навіть не треба нічого бомбити, у них будинки розвалюються самі. У Ростові-на-Дону житлова п'ятиповерхівка почала самоліквідовуватися. Спочатку завалилася стіна,
Скорая, пожарная, МЧСники. Короче, у нас рушится дом.
а згодом і увесь під'їзд.
Ніхто з мешканців не постраждав, всі встигли вибратися. 95 людей евакуювали. Російські канали інформують, ще 4 роки тому будинок визнали аварійним, який треба знести. Але невже це когось хвилювало? Живіть, людоньки, доки не розвалиться. А там, якщо пощастить, вас всіх ними привалить, то й переселяти нікого не потрібно буде. Вирішення проблем по-російськи. Росія ще має запаси для вбивства українців і регулярно їх поповнює. Ще приблизно 900 високоточних далекобійних ракет залишилося у росіян. Про це повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону.
Останніми даними це було приблизно така ж сама цифра, як і попередній період, близько 900 ракет у них високоточних далекобійних, близько 100 ракет, як це було в літні місяці, теж такі підрахунки робили, скільки вони виготовляють. Так вони приблизно, можливо, діють і зараз, щоб не залишитися, як то кажуть, ні з чим, вони не можуть собі дозволити викинути більше ракет.
Юрій Ігнат зазначає, що під час останніх великих атак Росія випустила по Україні багато ракет. Лише 29 грудня 158 засобів повітряного нападу і сотню 2 січня.
Це мова йде лише про ті ракети, які є в переліку, там 8 типів. У них ще є С-300, не забувайте, дуже багато, якими обстрілюють Харківщину і інші авіаційні ракети, а також ракети, які розташовані в них в Криму, протикорабельні.
Російський інженер оборонного заводу «Алмаз Антей» Антон Горобець закінчив життя самогубством через приліт його ракети по Харкову. Перед смертю він залишив записку, цитуємо: «Кілька днів тому ракета, до якої я приклав руку, прилетіла у Харків. У будинок, в якому жила моя бабуся, вона померла, я не зміг з цим жити». ЗМІ інформують, що інженер застрелився. А скільки ще українців загинуло від таких же ваших ракет? А наступне відео відкриє нам ще більше нового. Наприклад, можливо, хтось не знав, але у Росії вже присвоїли компанію Apple і розказують про це на уроках патріотизму.
Какой был самый интересный урок патриотизма, на какую тему?
Технологии наши какие-то, и все. Там больше ничего.
А какие у вас есть классные технологии?
Ну, iPhone, iPad, что там еще?
На России айфоны и айпады
Poco X3, Samsung. Показать? Вот.
изготавливаются.
Да, вот. Вот.
Так, нет, это же не на России. Это же компания Apple делает.
А где? Ну, это российская компания.
Компания Apple — это российская компания.
Да.
І контрольний.
Класс. А как зовут человека, который ее создал?
А, Янукович?
Янукович. Молодец.
Браво! Ще одна цікава думка від російської співачки Слави.
Но вот вы знаете, у меня постоянно уже несколько лет, 2 года, болит левая часть вся, знаешь, глаз, вот, вы знаете, под лопаткой все время болит, все время рука, вот эти пальцы отнимаются на левой именно руке, вот которой я держу iPhone.
Співпадіння? Та це ж клятий айфон її скалічив.
А я вот так вот думаю, может, эти сволочи специально там какой-нибудь вставили какой-нибудь или как-то они могут там управлять <laughs> волнами именно вот на российское производство, вот что вот именно вот они знают, что iPhone, например, в руках россиянина, и вот они там какую-то заразу.
Щось тут не в'яжеться, айфон же в Росії виробляють на чолі з Януковичем. Невже Росія хоче вас потравити? Російський репер іноагент Моргенштерн у розпачі, його не пустили в Дубай. Яке складне життя, не те, що на СВО.
Дорогие друзья, мне закрыли въезд в Дубай. Мне нужно было продлевать визу, и мне отказали, как туристу. Я такой: о, интересно. Что дальше? И недели 2-3 я скитался тогда.
Чули, так, він скитався, а тепер увага, де?
В Алмате был, в Таиланде был. Ждал, пока проблема как-то решится. И вот мне пишут, что у тебя появились свободные дни. Ну, типа, прошел некий срок, можно залетать в страну. Погнали. Я думаю, о, это мой час. Я сейчас вернусь домой как царь. Подхожу на стойку регистрации, первый класс. Кидаю паспорт, вот так говорю, я домой. Водочки мне <laughs> налейте. Ко мне подходит сотрудник и говорит: извините, вам закрыт въезд в страну.
Додому в Об'єднані Арабські Емірати нічого не переплутав. Ти зі словами обережніше, бо після такого можеш більше ніколи не побачити рідних калабань на російських вулицях. Українці, приготуйтеся, російський парубок вирішив нас шалено здивувати. Увага, цього більше жоден росіянин нам не покаже.
Ну что, украинцы, не перестаю вас шокировать. Вы знаете, что такое холодильник?
Шок не те слово, холодильників в туалеті ми ще не бачили. Навіщо він там, ковбасу на унітазі жувати? Ой, вибачте, у вас вже на такі делікатеси грошей не вистачає.
Это вот такой вот ящичек, а там холодно-холодно, как в Сибири. Вот так вот.
Як в Сибірі чи звичайних квартирах, у яких Путін вимкнув опалення? І що ж ваш холодильник не відчиняється? Може, він не дуже той холодильник, а так, тумба для миючих засобів? До речі, ви де його взяли? Росія – країна можливостей, можливостей загинути, стати калікою або втратити здоровий глузд. Якщо щось із цього поки не вдається, тоді можна хоча б гарненько розважитися. Ось, наприклад, просто у автобусі. А точніше, поза ним, російський унікум в момент, коли транспорт почав рушати, вирішив, що йому терміново треба вийти. Сам то вискочив, а от сумку затиснули двері і поїхали. Оце так атракціон. Дзеркала для водія у російському транспорті, мабуть, не входять у комплектацію. Треба було ще вийти і взяти з пасажира гроші за атракціон.
На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас, і підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.